Сьогодні, 20 грудня 2013 року, на базі Запорізького металургійного коледжу відбувся обласний етап міжнародного конкурсу імені Петра Яцика. Олена Миколаївна, підведіть, будь ласка, підсумок обласного етапу.
Отже, наше журі завершило роботу. Журі компетентне, довго працювало і нарешті визначилося з переможцями. Тож мені хочеться оголосити і привітати наших переможців на першому рівні, на другому рівні і серед студентів педагогічного коледжу. Тож результат такий. Перший рівень, перше місце посів Верещага Роксолана, посіла Верещага Роксолана Віталіївна, студентка Оріхівського сільськогосподарського технікуму. Друге місце Мохненко Анна Олексіївна, Мелітопольський медичний коледж. І третє місце Безручко Дар'я Віталіївна, коледж економіки та інформаційних технологій. Тож ми ще раз вітаємо переможців першого рівня. Другий рівень. Перше місце посів Руденко Володимир Вікторович, Мелітопольське училище культури. Друге місце Іванова Тетяна Геннадіївна, Бердянський медичний коледж. І третє місце Ємельяненкова Ольга Сергіївна, економіко-правовий коледж. Між студентами педагогічного коледжу місця розподілилися так. Перше місце посів Балута Віталій Сергійович, друге місце Терес Ганна Васильівна і третє місце Цаларунга Дар'я Олександрівна. Дуже були цікавими роботи наших студентів. Хочеться зазначити, що діти підійшли дуже творчо до виконання робіт, дехто складав вірші, висловлювали свої власні думки, тож члени журі були дуже задоволені, читаючи твори, працюючи над творчими завданнями. Але студенти дуже добре показали себе і саме знавцями мовними, тому що завдання були серйозні, завдання були цікаві, і вони дуже добре впоралися з цими роботами. Хочеться зазначити, що Всі студенти, які прийшли, дійсно є знавцями мови. Бо, щоб сказати, що багато помилок, ні. Вони дуже ретельно готувалися. І велика подяка викладачам, які сьогодні привезли їх для участі у конкурсі, тому що вони теж велике значення мають для того, щоб студент міг показати себе на рівні отакому вже обласному. Тож ще раз вітаємо переможців, ще раз вітаємо викладачів, переможців і вітаємо всіх викладачів, які брали участь разом зі своїми студентами у міжнародному конкурсі знавців української мови. Бажаємо їм наснаги, бажаємо їм творчого такого натхнення, працювати далі і готуватися на наступний рік.
Дякуємо вам.